Як сказати англійською "з прийдешніми святами", з Новим роком та Різдвом? Ця фраза використовується, щоб привітати друзів, родину або колег напередодні свят і побажати їм всього найкращого. Отже, Happy holidays! Wishing you joy and peace this festive season. З прийдешніми святами! Бажаю радості та спокою в цей святковий час. Happy holidays! Wishing you joy and peace this festive season. Інші варіанти. Merry Christmas and Happy New Year! Веселого Різдва та щасливого Нового року! Season's greetings! Святкові вітання! Яку фразу ти забираєш собі, щоб висловлювати вітання на Новий рік та Різдво? Поділись у коментарях. Мрієш звучати впевнено та природно, як носій англійської? Тоді твій вибір – курс Say It Better. Лінк чекає на тебе в описі каналу.